На даний час знаходимося на Чернігівській землі. От є таке село Рожнівка, яке історично знаходиться біля Качановки. Тут навіть у нас є історичний парк, музей, садиба. Колись був такий панський маєток, пан Тернавський. От, він, до речі, багато зробив для цієї землі, навіть побудував цукровий завод. Тут в цьому осередку з'явився перший цукровий завод, який мав свою електростанцію. От. В якому році не пам'ятаю. От. А на сьогоднішній день при тих реаліях України, от, на жаль, Україна на сьогоднішній день перебуває в стані війни, але тваринництво в нас працює. На протязі місяця з 24 лютого по умовно 3 квітня 2022 року перебувало в окупації. Сюди заходили російські війська, але нам все-таки пощастило, великої шкоди для нас вони не завдали. І ми могли функціонувати, але все-таки підприємство пережило цей момент. Були моменти втрати продуктивності, які були пов'язані з тим, що треба було корів по-іншому годувати, по-іншому доглядати, по-іншому годувати, по-іншому доїти, тому що, на жаль, на протязі, певно, майже 2 тижнів ми не мали куди діти молоко, бо жодне підприємство переробне не мало змоги до нас доїхати. А тоді вже як з'явилася змога в осередку, тут Ічнянський завод згущеного молока ІМКК зміг до нас їздити, і десь з числа 12, певно, березня ми могли хоч свою продукцію не утилізувати. Утилізували, до речі, ми її дуже цікаво. У нас є такий досвід в тому, скажімо так, періоді ми провели годівлю молоком корів. Ми дорослих тварин, корів, годували молоком для того, щоб просто не виливати те молоко, яке ми мали. Тому корова, яка вже продукує молоко, в неї почався період лактації, її як трактор чи як світильник в кімнаті не виключиш. Її треба доїти. От. Тому раціон зменшився, раціон, скажімо так, став фітнес, споживання його зменшилось, але молоко все одно корова продукувала. До цього, умовно, у нас середньодобовий надій був 37 літрів на одну голову, а через певний період часу став там 15 літрів на голову. Але все одно навіть при фітнес-раціоні корови давали молоко, і ми їх доїли. Почнемо з технологічної групи 02 вирощування телят в цьому приміщенні.
Доброго дня.
Добрий день. Як можна сказати, що це наші Маленькі діти, або навіть дівчатка, бо тут більшість все-таки представлено теличок в даному приміщенні. Тут телятка в нас утримуються від народження до двохмісячного віку. От. Годуємо ми їх тут, скажімо так, постійно трьома видами кормів. Це молоко, це комбікорм сухий гранульований і, звісно, на постійній основі вода для того, щоб теля постійно мало змогу попити води. Після 2 місяців вони переводяться в іншу статеву вікову групу, вони вже попадають в приміщення, вони вже стають більші, вони вже не утримуються індивідуально, так як тут, їх переводять на групове утримання, ми далі підемо подивимося. Це приміщення розраховано на 200 голів одномоментного утримання, на даний час тут десь загруженість в районі 60%. Наше підприємство має статус племрепродуктор по голштино-фризькій породі. От, у нас тварини чистопородні голштино-фризької породи або голштин.
Скільки голів на фермі на цій?
Дивіться, скажімо так, на території Рожнівки є два виробничих підприємства. Оце, де ми зараз, це поруч таке село Максимівка, тут 5 кілометрів, але воно відноситься до одного територіального селищного округу. От, то на даній фермі 500 голів дійного стада. От, вірніше, сухостійного, це 400 корів дійних і 100 голів сухостою, корів 500 голів. Молодняку, якщо ми говоримо 0,2, на даний час голів 80, там далі 3-6 200 голів. От, і вже після 6-місячного віку дані тварини переїжджають на ферму Рожнівка. То якщо всіх разом взяти на двох структурних підрозділах, то 2026 голів утримуються умовно цілодобово і одночасно. Система у нас прив'язна утримання. Корова у нас стоїть прив'язана весь лактаційний період. Якщо вона доїться умовно у нас на протязі 305 днів лактації, то 305 днів вона в нас прив'язана. От. В даному приміщенню утримується 202 голови. Середньодобовий надій коливається від 39 до 41 літри. Основні корма, які ми маємо, це силос, сінаж, ми забезпечуємо зі своїх угідь. Оце в нас сінаж, там далі зараз пройдемо силос. Момент заготівлі виглядає так, що коли продукт відповідає своїм технологічним нормам, що ми його можемо використовувати для того, щоб закласти для годівлі тварин, ми його скошуємо, це якщо про сінаж я говорю, ми його скошуємо, привялюємо, Валкуємо і тоді комбайном підбираємо, привозимо в цю яму, висипаємо, техніка розгортає і трамбує. Коли яма повністю заповнена, ми накриваємо зверху, от як в наступній ямі видно буде, ми накриваємо його плівкою. Для чого накривається плівкою? Щоб зробити анаеробні умови. Тобто момент консервації має бути відсутній кисень в даному продукті. Чим менше кисню і доступ кисню до даного продукту, тим він краще консервується і краще зберігається. Розвиваються молочно-кислі бактерії, і відбувається процес силосування, заквашення. Якщо цікаво, ми підемо зараз органолептично, перевіримо, що значить органолептично, на момент запаху перевіримо, як наш сінаж пахне. Ми ось трошки надберемо і
Как вкусно.
отут.
Угу.
Навіть, от бачите, навіть не подумаєш, що звичайна банальна трава
Смачно пахне.
може мати такий, можна сказати, навіть аромат. Це вже в даному випадку ми бачимо силос, він буде по-іншому пахнути. В нього трошки такий різкіший запах, бо це, скажімо так, характерно для продукту. Якщо там взяти на сінаж, то в нього більш такий солодкуватий, наче запах.
Угу.
А отут буде більш різкуватий, бо це кукуруза, в нього такі умови самого консервування, але якість цього силосу перевіряється в кількості крохмалу. Якщо ми отак глянемо, бачите, біле, значить в даному випадку крохмалу достатньо. Ну, якщо придивитися, не знаю, чи видно, то мають, ну, в нашому випадку видно мілкі-мілкі такі крупинки. Це подрібнене зерно. Коли закладається силос, то пропускається через комбайн, а в комбайні є такий засіб, називається він кронкрекер, який переплющує, передавлює зерно для того, щоб воно порушити його оболонку, і воно краще перетравлювалося і споживалося. Це землі, які ми обробляємо, вирощуємо на них два види основного корму. Це кукурудзяний силос, потім ми далі підемо, подивимося, як він зберігається, і сінаж люцерни. Це ми ділимо градація. В Європі все називається все силосом, тільки вони градують то кукурудза, силос кукурузи, а то силос трав'яний. Ці основні корма ми самі виробляємо. Також, якщо ми говоримо в структурі раціону, ми маємо силос, сінаж, використовуємо сою, але не соєвий шрот, так як більше господарств. Ми використовуємо цільножирову сою. В нас є роутер, який прожарює сою. Подається газ, закачується соя, попадає всередині, піддається температурі 160 градусів на протязі однієї хвилини і з іншого боку виходить соя. Вже прожарена, якщо ми зараз до неї підійдемо, Вона має бути ще тепла. Да.
А запах є.
Да, ще має бути тепла.
Смачний.
От, виглядає вона ось таким чином. От, прожарена, оболонка знімається. Після того, як вона охолоне, щоб вона легше плющилась, ми її подаємо на плющилку. Вона у нас переплющується. І після вже плющилки має отакий вигляд. От. Колотого плющеного зерна. Так що у нас годівля йде повножировою соєю. Соняшниковий шрот – це в нас покупна культура, ну не культура, а покупний корм, вірніше сказати. І вітамінно-мінеральний комплекс ми купляємо, зрозуміло. Сіль, сода і все. Отакий у нас простенький раціон. Якщо вам цікаво повна жирова соя, то вона в даній структурі раціону, все зараз десь я її знайду, от вона буде виглядати отакими колотими частинками.
Да, дуже цікаво.
Ось. Годуємо ми основне стадо дійне 2 рази в день. Зранку ми даємо умовно 60-70% корму, остальну даванку, яка залишається там 35-40%, ми даємо вже в обідній час.
А як часто воду потрібно додавати? Вона по трубах, да, додається?
Да, вода додається автоматизована, корова сама регулює ту кількість води, яку вона хоче випити. Це ж вона грається, вона ж язиком ще знизу тіліпає. Вона ж не п'є. Це вона розлікаловку собі устроїла.
Прикол.
А тут грязь.
Ой, серйозно?
Да.
Вона вмивалася, мабуть.
Бачите, поналивала, погралася собі, щоб їй скучно не було.
Прикол.
О, тепер
А скільки тут метрів в них?
отут 2,20 десь.
Це стандартно, вільно?
Ви маєте звідси до... Да, 2, да, 2,20.
Ну, це стандартно.
О. Оце в даному випадку ми бачимо доїльне обладнання, яке здійснює доїння тварин. Тварин ми доїмо 3 рази на день. В даний час відбувається миття обладнання. Після кожного доїння обов'язково все обладнання миється. Щоб все було чисто, щоб не залишалось залишків молока в трубах, щоб молоко там не псувалося, не кисло, не утворювались негативні бактеріальні фони. Подоїли, зразу автоматична система промивки даного обладнання. В нашому випадку ми бачимо обладнання, не будемо рекламувати компанію, але тут написано Делаваль.
Вона єдина, мабуть, на ринку.
Ні, чого?
Ну, найпопулярніша в Україні.
Так просто ви просто попали на такі підприємства, де бачите більшості Делаваль.
Да.
Є Делаваль, є Вестфалія, є Бауматік, є навіть в Україні роблять доїльне обладнання, називається Брацлав. Але то таке.
Обладнання, коли помиється, продувається повітрям, щоб не залишалось залишків води. Проганяється система спеціальними засобами, які називаються пежі, щоб зігнати воду. І тоді, коли прийде час доїння, бачите, оце спеціальна рельса. Оператор доїння бере дане обладнання і тягне по цій рельсі до тієї тварини, яку має доїти. Ми тут бачимо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 доїльних апаратів. Тобто 12 доїльних апаратів, 4 технологічні групи всередині. 4 доярки, яка кожен день доїть 50 корів. 3 апарати на одну доярку. Коли даний апарат, вибачте, що трохи шумно, але ми не можемо перервати
У нас дуже гарні мікрофони, буде гарно чути.
процес миття. Коли даний апарат під'їжджає до корови, молоко через доїльні стакани, колектор попадає в молокопровід. В даному випадку воно труба йде, і так же само вона заходить в приміщення, і в подальшому молоко попадає в отакий танк-охолоджувач. Відвантаження молока відбувається раз на добу, зазвичай це в ранішній період часу. Після ранішньої дойки, умовно десь приблизно з 8:30 до 10 години дня. Чому? Бо вже до 11 години обладнання мусить бути помите.
Это по плану все, да?
Да, злив води. Обладнання мусить бути помите і готове до наступного доїння. Автомат бере в себе, згідно програми промивки, кислотний засіб, лужний засіб. Здійснюється обов'язково миття з цими двома інгредієнтами для того, щоб молоко було чисте і якісне.
У вас людей на підприємстві працює.
Ну, загальний наш штат 148 чоловік, це скажімо так, з персоналом ферми, який здійснює обслуговування молочнотоварних ферм, також з механізаторами, які також допомагають здійснювати обслуговування ферм в плані там прибирання гною. В літній період вони приймають участь у заготівлі кормів. Також це, зрозуміло, фахівці, спеціалісти, ветеринарні фахівці, лікарі ветеринарної медицини, техніки штучного осіменіння, які здійснюють осіменіння корів, технологи, які здійснюють технологічні аспекти ведення. І так всіх підрахувати, то назбирається от 148 чоловік.
Добрий день.
Добрий день.
Телятка, які вже після індивідуальних групових індивідуальних кліточок переведені в групові кліточки групового утримання. Тут вони умовно попадають, коли їм вже там 2 місяці там, і 3 дні, 2 місяці і тиждень, бо ну, формується група, не може в один день народитися така кількість тварин, яка переведеться. То формується загальна група. В середньому це двохмісячні телята плюс один день. Вони переводяться сюди і тут утримуються до півроку, до 6-місячного віку. Після 6-місячного віку вони переїжджають на утримання на іншу ферму.
Ми ж її побачимо, да?
Да, ми ще туди поїдемо. От, все побачимо. Якщо глянути на кормушку, то оце якраз ці телята, видно, вони ще маленькі, вони недавно переведені, може декілька днів, то їх ще годують гранульованим комбікормом, але поступово привчають до споживання основних кормів.
І молока вже в них немає, правильно?
Ні, молока їм вже тут не дають.
Ну, бо що вони вже дорослі, да?
Да, вони вже, скажімо так, на основному кормі, в даному випадку це комбікорм, гранульований комбікорм і вода, яка знаходиться в поїлках. Мене, здається, запитували, чи наша тварина весь час прив'язана.
Да.
Да, але не весь час. Коли тварину осіміняють, коли, скажімо так, вона вже по технології, ми готові її наступний раз осімінити, і вона підтверджена тільна, за 2 місяці до народження телят ми переводимо даних тварин у ці дві технологічні групи, які тут знаходяться. Вони діляться згідно технології на дві відокремлені групи. Та половина називається сухостійні корови першого періоду, а ця, тобто ранній сухостій, а ці тварини пізній сухостій. От. І вже після того, як дана тварина в групі пізнього сухостою народить телятко, вона повертається назад для того, щоб продукувати молоко.
А де вони народжують?
Вони народжують прямо тут, в даному приміщенні, в даному умовах утримання. Після того, як вони народили, забирається телятко окремо, ставиться в кліточку, яку ви бачили, а корова йде в групу корів, які називаються група свіжорозтелених корів. Бо після розтелу, тобто народження теляти, корова, так як і люба тварина, може навіть до людини можна провести порівняння, потребує самої більшої уваги, бо все-таки момент народження – це великий стрес для організму, це велике навантаження для організму. І за даною твариною треба слідкувати. От за нею слідкується на протязі 21 дня.
А скажіть ще, будь ласка, як часто потрібно прибирати?
Прибирають майже на постійній основі. Умовно, гній качають разів 6 в день, а чистять під коровами зазвичай дуже інтенсивно перед доїнням. От, якщо зараз ось підгорнуть корма, і наступний етап просто чому зараз не чистять? Бачите, бо більше тварин лежать, відпочивають, от, до них не доступишся.
Угу.
Корова ж, в неї виробництво молока не йде не тоді, коли вона стоїть, а коли лежить.
Коли лежить.
В чому суть? Якщо ми подивимося, дивіться, бачите, заснула, бачите, тихий час.
Да.
От, якщо ми подивимося на певну корову, да, от вони лежать або стоять і жують, як дехто жартує, жують жвачку. Але це не жарт, так і є, вони жують жвачку. Той корм, який вона в себе спожила на протязі певного періоду часу, вона мусить перетравити. А як вона його перетравлює? Ну, може, трошки некоректно буде виглядати. От, вона його відригує і назад ще пережовує.
Угу. Угу.
От.
А ви самі вживаєте молочні продукти?
Саме цікаво, якщо...
Ні. <laughs>
Ні, я по-іншому хотів сказати. Саме цікаво, не, скажімо так, це не ізлишки виробництва. Через кожний період часу певні види молочного продукту організму перестають, скажімо так, засвоюватись так, як вони засвоюються. Якщо ми говоримо про звичайне молоко питне, от, то, наскільки я не помиляюсь, от, з віком від нього стає менше користі, а воно стає, ну, скажімо так, менш корисним, чим для дітей. Умовно, якщо підліток чи дитина, до, скажімо так, людина там до 25 років вип'є стакан молока, то він отримує більший ефект, чим людина, яка до 40 років. Тому я скажу так, я споживаю вже більше кисломолочних продуктів. Я більше споживаю кефірів, йогуртів. От. А от цільного молока, да, відверто кажу, цільного молока, навіть магазинного, питного молока, десь протягом 10 років я вже не споживав.
Ого. Ого, ого.
Да, от такі вони, гарнюні в нас. От на цій площадці ми утримуємо десь приблизно 400 голів. Тут вони потрапляють в, умовно, семимісячному, на початку семимісячного віку, доходять до року, в 12 місяців ми починаємо їх осіміняти. Ми їх осіміняємо тут, на цій площадці, і після підтвердження тільності за допомогою УЗД-діагностики, то да, все в галузі тваринництва на сьогоднішній день досконало вже.
УЗД.
Вже УЗД-прилади не тільки в людей працюють, а вже й тварин. І завдяки ультразвуковому дослідженню тоді ми їх переводимо в групу нетелів. Група нетелів утримується окремо там далі.
Ми туди також сходимо, подивимося на них. От. Якщо так цікаво, всім видно, от ми стоїмо аж де. Подивитися в інший край даного станка технологічного утримання, якщо ми так звернемо увагу, наче так, як всі під лінійку стали. От, вирівняність, ну, зазвичай так генетичні стада порівнюються, чи вирівняне стадо, чи є все-таки десь якісь відхилення. То якщо ми так дивимося, то стадо в нас вирівняне. Нетелі наші. Ще вже всі майбутні корови, в них підтверджена їхня тільність, що в них вони вагітні. От. Оце тут 250 голів під цим навісом утримується на постійній основі. Одночасно. От так воно у нас виглядає. От. І тут ми нетелі утримуємо за 2 місяці до розтелу, а тоді їх розподіляємо між двома виробничими площадками. Частина залишається тут для того, щоб народити теля і далі, і тоді виробляти молоко. Інша частина їде на ту ферму, де ми попередньо були, для того, щоб теж там розтелитися і виробляти молоко. Так як у нас є статус племрепродуктора, ми займаємося реалізацією даних тварин. В минулому році ми продавали 2 партії, в цьому році теж ніби є потенційні клієнти, які хочуть купити нашого нетеля для того, щоб в себе мати умовно високопродуктивне світове поголів'я, бо ми використовуємо на протязі вже 15 років якісну спермопродукцію американської селекції, і таким чином ми добилися своїх виробничих показників в плані якісних і кількісних показників чи моментів наших тварин.
А чим ви займаєтеся на підприємстві?
Всім, що стосується тваринництва, як єдиний головний технолог, то всім займаюся. Виробництвом молока, ну, все, що касається тваринництва, осіменіння, годівля, заготівля кормів. Постійний процес той, що кожного дня проходить на фермах, то ну, всім.
Ну, з годівлею, наприклад, як у вас це все?
Ну, самі раціони я не розробляю, у нас для цього є консультант, який займається цим. Моя справа їх вести на виробництво, тобто, щоб це все було правильно зроблено, комбікорм виготовлений згідно рецепту, щоб все дотримувалося. На фермах у нас є програма з годівлі ДТМ фірми Dinamica Generale, італійська.
Ну, тобто
Ну, нею це все комп'ютеризовано.
ви все контролюєте, так?
Ну, практично я.
Ну, це ваша задача була зробити все.
Моя.
Ну, у вас дуже красиві корови. Прям на підприємстві вони всі такі гарні.
Ну, ми їх не готували назавжди такі.
Не знаю, може вони десь у вас там були в парикмахерській.
Та ні.
Ну, тобто, ну, прям дуже гарно у вас поголів'я, так же це називається, так?
Так, поголів'я, ну, непогане, можна сказати. У нас голштинська порода.
Ну, похвастайтеся, знаєш, що ви являєтеся, сказати.
Отримали ми свідоцтво про реєстрацію потужностей племінного репродуктора з розведення голштинської породи. Це ми отримали у 22-му році, в грудні місяці.
Тобто це вже ваше досягнення.
Ну, можна сказати, що так. Робота клопітка, з голштинською породою роботи більше. В плані,
Ну, мабуть, зі всіма багато роботи. Не буває ж такого
ну, голштинська порода — це така порода, яка найпоширеніша в світі. Голштинська порода із-за чого? Із-за того, що вона дає саме більше молока.
молока.
Да. Але в неї є єдиний мінус – здоров'я. Тут треба полагатися вже на гарних спеціалістів, ветеринарних лікарів.
Потрібно слідкувати, так. Ну і їхні раціони це теж дуже важливо. Це ж на їхнє здоров'я ж і впливає.
Раціон це сама перша запорука здоров'я. Якщо неправильно годувати, неправильні, ну, поганої якості корма закладати. Ну, все починається з поля. Якщо там прогавив, то хоч і золоті ветлікарі не витягнуть нічого.
З поля починається, так?
Звісно.
І у вас така пов'язана робота з ким там, я не знаю, як правильно.
З усіма взаєморобота пов'язана. Це успіх не однієї людини, це успіх усіх, хто працюють.
Тобто ви разом всі працюєте, ви виїжджаєте на поля, дивитесь?
Без мене не проходить заготовка, я живу в полях, якщо <laughs> коли починається.
О, ви бачите, ось.
Ще щось, ну, у нас в цьому році буде посів тільки люцерки, а так ми використовуємо 4-5 років. То починаючи з кінця травня і закінчуючи жовтнем, це постійна заготовка кормів. Сінаж люцерни перший, другий, третій, четвертий кос, якщо рік хороший, буває і п'ятий, ну це він не потрібен, бо це аж жовтень і не дуже зручний, немає вже тих температурних показників для заготівлі. Плюс солома, плюс силос кукурудзяний. І це як починаючи з середини, з кінця травня, і це закінчується до глибокої осені.
Ми маємо три дробілки, які здійснюють помол в більшості випадків зерна, шроту безпосередньо. От. І два змішувачі, які змішують згідно рецептури. От, на кожну статеву вікову групу. Ось оператори, до прикладу, мають Рецептуру на кожну статеву вікову групу, на кожне виробничий підрозділ, в даному випадку видно червоним написано "Рожнівка". Засипають всі ці інгредієнти в дані змішувачі. Дані змішувачі об'ємом на 2 тони кожен розрахований. Умовно, в годину при даному виробництві ми випускаємо 4 тони комбікорму. Те, що потребує додаткового помолу, йде через дробарки. Те, що вже мусить подаватися, так як ось дана соя, ту, що ми там бачили, в такому вже вигляді подається зразу шнеком в змішувач і змішується без додаткового подрібнення. Змішалось, приїхала машина, завантажилась комбікормом і відвезла на кожну виробничу площадку. Ну, якщо коротенько, то так виглядає виробничий підрозділ Українського аграрного холдинга, який знаходиться в селі Рожнівка і називається "Рожнівка Агро". Так що бережіть себе, всім дякую.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never.